Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина друга, розділ дев'ятий. Шість. Ось так і розпочалася його служба у пивниці Апдайка в Оутлі. Ближче до четвертої п'ятої ми починаємо крутитися. Ну, якщо чесно, не міг він сказати, що Смоукі аж надто збрехав йому. До миті, коли він, поївши, відсунув тарілку та почав працювати, бар був порожнім. Але до шостої вечора в пивницю натовклося з п'ятдесят відвідувачів, і дебела офіціантка Глорія прийшла на роботу. Деякі клієнти зустрічали її криками та тюгуканням. Глорія приєдналася до Лорі та взялася розносити кілька карафок вина, багато чорного китайця і океани пива. Окрім барил з бушем, Джек витягував один за одним ящики з пляшками пива. Там, звісно ж, був Бадвайзер, а також деякі улюблені завсідниками місцеві марки – Дженесі, Ютіка Клаб, а також Ролінг Рок. Руки хлопчика почали вкриватися мозолями, а спина боліла. Між відвідуванням комірчини за ящиками пляшкового вина та походами туди ж, щоб витягни мені барило, Джеку, фраза, яка вже викликала в нього мало не тваринний жах, хлопчик повертався на танцмайданчик зі шваброю, відром та великою пляшкою пледжа. Одного разу прямісінько над його головою пролетіла порожня пивна бляшанка, дивом оминувши лише на кілька дюймів. Джек відхилився, і його серце забилося швидше, коли пляшка розбилася об стіну. Смоукі вивів п'яного хулігана з бару, ощирившись фальшивими крокодилячими зубиськами. Коли Джек визирнув у вікно, то побачив, що п'яниця з такою силою гамселив лічильник на стоянці, що з нього вискочив червоний прапорець порушення. "Ходи сюди, Джеку", нетерпляче покликав Смоукі з бару. "Тебе ж не зачепило, правда? То прибери цей безлад". За півгодини Смоукі послав його в чоловічий туалет. Обдовбаний чоловік середнього віку зі стрижкою у стилі Джо Пайна стояв біля одного з двох засипаних льодом пісуарів. Однією рукою він тримався за стіну, а другою розмахував великим необрізаним членом. Калюжа блювоти парувала між його широко розставленими робочими черевиками. "Поприбирай тут, малий", сказав чоловік і, похитуючись, пішов назад до дверей. По дорозі він так поплескав Джека по спині, що той мало не впав. Чоловік має звільняти місце, як тільки зможе, еге ж? Джек дочекався, доки двері зачиняться, а тоді не міг більше стримувати себе. Він виблював у єдину в барі кабінку, де побачив просто перед собою незмиті та нудотно смердюче випорожнення останнього відвідувача.
Джек виблював усе, що лишалося від його вечері, кілька разів хапливо вдихнув, а тоді виблював знову. Навпомацки він знайшов кнопку змиву та тремкими руками натиснув на неї. Вейлон і Віллі нудно гули за стіною, виспівуючи щось про Лакенбах, штат Техас. Раптом перед ним постало мамине обличчя, прекрасніше, ніж у будь-якому з її фільмів. Її великі темні очі відображали сум. Він побачив її зовсім саму у номері Альгамбри, а забута цигарка тліла у попільниці біля неї. Мама плакала. Плакала за ним. Його серце заболіло так сильно, що він, здавалося, ладен був померти від любові до неї і бажання опинитися поряд, знову потрапити в те життя, де не було потвор у тунелях, жінок, які чомусь хочуть, аби їх били та змушували плакати, чоловіків, що блювали між власними ногами, доки сцяли. Він хотів бути з нею та ненавидів Спіді Паркера чорною ненавистю за те, що він скерував його на цю жахливу західну дорогу. Цієї миті все, що лишалося від його віри в себе, було знищено, знищено остаточно та навіки. Свідоме мислення було затьмарене глибинним, первісним дитячим криком. «Я хочу до мами! Благаю, Боже, я хочу до мами!» Він вийшов з кабінки на тремтячих ватних ногах, думаючи лише: «Ну все, з мене досить, нахер тебе, Спіді, цей хлопчик повертається додому, і називай це як хочеш». Тієї миті він не думав про те, що його матір, можливо, помирає. У ту мить невисловленого болю в ньому був тільки він сам, Джек, і підсвідомо він почувався загнаною твариною, яку може вполювати будь-який хижак – олень, кролик, вивірка, бурундук. Тієї миті він з легкістю дав би їй померти від раку, що розпускав свої метастази від легень і по всьому тілу, аби лишень вона обняла його, поцілувала перед сном і сказала не вмикати в ліжку бісів приймач або не читати з ліхтариком під ковдрою півночі. Він уперся долонями в стіну та помалу опанував себе. Цей самоконтроль був несвідомою мобілізацією мозку, успадкованою від Філа Сойера та Лілі Кавано. Так, він припустився помилки, але назад не піде. Території були справжніми. Може, талісман також існував. Він не збирався вбивати матір легкодухістю. Джек набрав у відро гарячої води з крану в комірчині та прибрав увесь бруд. Коли він знову зайшов до зали, було вже пів на одинадцяту, і натовп у барі зменшився. Оутлі – робітниче містечко, і місцеві п'яниці-робітники рано поверталися додому у будні дні. Лорі сказала: «Ти блідий, як смерть, Джеку, все гаразд?» «Як гадаєш, мені можна імбирного елю?» – запитав він.
Вона принесла йому склянку, і Джек випив її, закінчуючи натирати танцмайданчик. За п'ятнадцять хвилин до опівночі Смоукі знову послав його в комірчину витягти барило. Джек ледь-ледь впорався із завданням. Ще за годину Смоукі крикнув людям, що час завершувати. Лорі вимкнула музичний автомат, Дік Керлес помер із довгим протяжним стогоном, попри кілька млявих вигуків протесту. Глорія вимкнула автомати, зодягнулася в светр, рожевий, як цукерки Канада Мінс, які постійно їв Смоукі, рожевий, як фальшиві ясна його щелеп, і пішла. Смоукі почав вимикати світло та випроваджувати останніх чотирьох-п'ятьох клієнтів за двері. «Добре, Джеку», – сказав він, коли вони пішли. «Ти добре попрацював. Звісно, можна і краще, але ти непогано почав. Можеш поспати в комірчині». Замість того, щоб попросити свою платню, яку Смоукі, до речі, не запропонував, Джек поплентався до комірчини, настільки втомлений, що зараз він скидався на зменшену копію тих п'яниць, яких щойно випхали з бару. У комірчині він побачив Лорі, що сиділа навпочіпки в кутку. Через цю позу її баскетбольні шорти задерлися непристойно високо, і на мить Джек подумав із тупою тривогою, що вона залізла в його рюкзак. А тоді побачив, що вона клала кілька ковдр на шар мішків з-під яблук. Лорі також поклала маленьку атласну подушечку із написом «Нью-Йоркська всесвітня виставка» збоку. «Вирішила облаштувати тобі маленьке гніздечко, мальку», – сказала вона. «Дякую», – відповів Джек. То був простий імпровізований акт доброти. Та Джекові здавалося, що він ось-ось заллється слізьми. Натомість він посміхнувся. «Дуже дякую, Лорі». «Нема за що. Тобі буде тут добре, Джеку. Смоукі не такий вже й поганий. Як пізнаєш його поближче, зрозумієш, що зовсім він не поганий». Вона сказала це з несвідомою печаллю, ніби хотіла, щоб усе було саме так. Може, й непоганий, відказав на те Джек, а тоді імпульсивно додав. Але завтра я піду. Гадаю, Оутлі просто не для мене. Може, й підеш, Джеку, а може, надумаєш трішки залишитися. Чому б тобі не відкласти рішення до завтра? У цій маленькій промові було щось напружене і неприродне, в ній не залишалося і краплі тієї щирої усмішки, з якою вона сказала йому «вирішила облаштувати тобі маленьке гніздечко». Джек звернув на це увагу, але почувався надто стомленим, щоби якось відреагувати. «Добре, побачимо», – сказав він. «Звісно», – погодилася Лорі, рухаючись до дверей. Вона послала йому повітряний поцілунок із брудної долоні. «Добраніч, Джеку». «Добраніч». Він уже почав знімати сорочку, а тоді відмовився від цієї ідеї та вирішив зняти лише кросівки. Комірчина була холодною, навіть крижаною.
Джек сів на мішки та взявся розплутувати шнурівки. Скинув один кросівок, потім другий. Він уже ладен був лягти на сувенір Лорі з Нью-Йоркської всесвітньої виставки та заснув би ще до того, як його голова торкнеться подушки, коли в барі знову пролунав телефонний дзвінок, розриваючи тишу, вдираючись у неї і нагадуючи Джекові про гнучке, брудно-сіре коріння, про батоги та двоголових поні. Дзелень, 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 у тиші, у мертвій тиші. Дзелень, дзелень, дзелень. Значно пізніше від того, як дітлахи, що запитували про принца Альберта в бляшанці, полягали спати. Дзелень, дзелень, дзелень. Привіт, Джекі, це Морган, і я відчув тебе в моєму лісі. Ти маленьке кмітливе лайно. Я відчув тебе в моєму лісі. І як тобі взагалі спало на думку, що у своєму світі ти будеш у безпеці? Там теж мої ліси. Останній шанс, Джекі, повертайся додому, або ми висилаємо війська, і в тебе не буде жодного шансу. У тебе не буде. Джек підвівся і побіг по підлозі комірчини в самих шкарпетках. Здавалося, все його тіло вкрив колючий холодний піт. Він зі скрипом прочинив двері. Дзелень, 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 дзелень. А тоді нарешті. Алло, пивниця Оутлі, і краще б вам сказати щось хороше. Пролунав голос Смоукі. Пауза. Алло. Ще одна пауза. Та пішли нахер. Смоукі з грюкотом кинув слухавку, і Джек чув, як Апдайк пішов до сходів, що вели до маленької квартирки на другому поверсі, де вони з Лорі жили. Сім. Джек недовірливо перевів погляд із зеленого бланку в лівій руці на маленький стосик банкнот, усі по одному долару, і дріб'язок у правій. То була одинадцята година наступного ранку. Ранок четверга, і Джек попросив заробітну плату. А це що? Запитав він, досі не готовий повірити власним очам. Ти можеш прочитати, відповів Смоукі, і можеш порахувати. Ти все ще не такий вправний, як мені хотілося б, принаймні досі, але досить кмітливий. Так Джек і сидів, тримаючи в одній руці зелений бланк, а в другій гроші. Тупа злість пульсувала в його голові, мов вена. Зелений бланк називався гостьовим чеком. Місіс Банбері у золотій ложці використовувала такі самі папірці. Там було написано: один гембургер – долар тридцять п'ять, один гамбургер – долар тридцять п'ять, один велике молоко – п'ятдесят п'ять центів, один імб ель – п'ятдесят п'ять центів, податок – тридцять центів.
Внизу великими цифрами було зазначено суму чотири десять і обведено її. Джек заробив дев'ять доларів за роботу з четвертої по обіді до першої ночі. Смоукі вирахував майже половину заробітку. У правій руці хлопчик тримав чотири долари та дев'яносто центів. Джек розлючено підвів очі, спершу на Лорі, яка дивилася кудись убік, немов би трохи заклопотана, а тоді на Смоукі, який спокійнісінько зиркнув на нього у відповідь. Це шахрайство, делікатно сказав він. Джеку, це неправда. Глянь на ціни в меню. Я не про це кажу, і ви чудово знаєте, що я маю на увазі. Лорі злегка відступила, ніби чекала, що Смоукі добряче відгамселить його, але Смоукі тільки дивився на Джека з жахливою терплячістю. Я ж навіть не брав з тебе за ліжко, правда ж? Ліжко? Заволав Джек, відчуваючи, як кров приливає йому до щік. Надзвичайне ліжко. Порізані мішки на бетонній підлозі. Нічого собі, ліжко. Я б подивився, якби ти спробував брати за нього гроші, брудний шахраю. Лорі злякано скрикнула та зиркнула на Смоукі, але той лише сидів у кабінці напроти Джека. Густий блакитний дим чірут звивався між ними. Новий паперовий ковпак з'їхав наперед на вузькій голові Смоукі. Ми обговорювали можливість ночівлі, зазначив Смоукі. Ти запитував, чи найм на роботу передбачає це. Я сказав, що так. Про їжу ми нічого не говорили. Якби ми порушили це питання, то, може, щось би й вигоріло. А може й ні. Важливо те, що ти не запитував про це, тож нарікай тепер тільки на себе. Джека трусило, і він сів, злі сльози застигли в його очах. Він спробував був заговорити, та з горла долинув лише тихий здавлений стогін. Він буквально кипів від люті і не міг говорити. Звісно, якщо ти хочеш зараз обговорити знижки на їжу для працівників. Ідіть до біса! Вичавив нарешті Джек, підвівши вгору руку з чотирма доларами та жменькою дріб'язку. Будете вчити іншого малька, що прийде сюди, як дбати про свої інтереси. Я йду від вас. Він перейшов через залу в напрямку дверей і, попри злість, знав, не просто гадав, а точно знав, що він не вийде на тротуар. Джеку. Він доторкнувся до ручки дверей, думав уже схопити та повернути її, але той голос не терпів заперечень і повнився загрозою. Хлопчик опустив руку і повернувся, і злість покинула його. Раптом він відчув себе старим і зморшкуватим. Лорі пішла за барну стійку і підмітала та мугикала щось собі під ніс. Вочевидь, вона вирішила, що Смоукі не планував гамселити Джека кулаками, а оскільки решта не мала значення, то все було гаразд. Ти ж не хочеш лишити мене без підмоги на вихідні, коли тут будуть цілі натовпи?
Я хочу піти звідси. Ви надурили мене. Ні, сер, сказав Смоукі. Я все пояснив. Якщо хтось і підмочив тобі репутацію, то тільки ти сам, Джеку. Тепер ми могли б обговорити твоє харчування, п'ятдесятивідсоткова знижка на їжу і, можливо, безкоштовна содова. Я ніколи не йшов на такі поступки юним помічникам, яких час від часу наймаю. Але ці вихідні мають бути особливо людними через усіх отих приїжджих робітників, що прибули в округ збирати яблука. І ти мені сподобався, Джеку, тому я і не віддухопелив тебе, коли ти підвищив на мене голос, хоча, певно, мав би. Але ти потрібен мені на вихідні. Джек відчув, як швидко в ньому наростає, а тоді знову вгамовується лють. А якщо я все одно піду? Запитав він. У мене є п'ять доларів прибутку, а можливість вибратися з цього гівняного містечка не гірша за премію. Смоукі дивився на Джека та продовжував єхидно осміхатися йому, а тоді сказав: Пам'ятаєш, як ти вчора ходив у чоловічий туалет прибирати після одного типа, що виблював вечерю? Джек кивнув. Пам'ятаєш, як він виглядав? Стрижка їжак, штани хакі. То що? То землекоп Етвел. Його справжнє ім'я Карлтон. Але він десять років керував міськими цвинтарями, тому всі називають його землекопом. То було десь двадцять чи тридцять років тому. Він пішов у міські копи, ще коли Ніксона обрали президентом, а тепер він начальник поліції. Смоукі підняв чирут, дмухнув на сигарку, а тоді знову поглянув на Джека. Ми із землекопом давні друзі, сказав Смоукі. І якщо ти підеш на вулицю просто зараз, Джеку, не можу обіцяти, що в тебе не буде проблеми з землекопом. Може закінчитися тим, що тебе повернуть додому. Або тебе відрядять збирати яблука в міські сади. Містечку Оутлі належать, ага, гадаю, акрів сорок добрих дарів. А може, все закінчиться побиттям. Або, я чув, старий землекоп любить діток на дорозі, особливо хлопчиків. Джек подумав про той, схожий на булаву пеніс. Його почало нудити і морозити водночас. Тут ти, так би мовити, під моїм крилом, сказав Смоукі. А щойно ти вийдеш на вулицю, звідки мені знати? Землекоп може їздити будь-де. Може, ти вийдеш за межі міста, навіть не спітнівши, але з іншого боку, будь-якої миті біля тебе може пригальмувати великий плімут, у якому він їздить. Землекоп не надто кмітливий, але часом у нього з'являється нюх. Або хтось може повідомити йому про це.
За баром Лорі мила посуд. Вона висушила руки, увімкнула радіо та почала наспівувати разом із приймачем стару пісню «Степенвулфів». «Ось що я тобі скажу», – сказав Смоукі. «Лишайся тут, Джеку, попрацюй на вихідних, а тоді я посаджу тебе у свій пікап і сам вивезу за межі міста. Як тобі таке? Ти виберешся звідси в неділю вдень з майже тридцятьма грьобаними баксами в гаманці, яких по приходу сюди у тебе не було, і поїдеш з думкою про те, що Оутлі не таке вже й погане місце. Що скажеш?» Джек глянув у карі очі з жовтими білками та тоненькими червоними прожилками, звернув увагу на широку щиру посмішку Смоукі, підкреслену вставними зубами. Навіть відчув дивне та моторошне дежавю, коли побачив, що муха знову прилетіла на кухарський ковпак, поважно всілася і взялася мити свої тоненькі, ніби волосинки, передні лапки. Джек підозрював, що Смоукі знає, що він знає, що всі слова Смоукі – це брехня. Та йому було байдуже. Пропрацювавши до ранку в суботу та в неділю, Джек, певно, спатиме в неділю до другої по обіді. Смоукі скаже, що не може відвести Джека, бо той прокинувся надто пізно, а тепер він, Смоукі, зайнятий, бо дивиться матч між Колтс і Петріотс. А сам Джек не тільки буде надто втомленим, щоби кудись іти, а й боятиметься, що Смоукі на певний час втратить інтерес до Колтс і Петріотс та зателефонує своєму доброму другові землекопу Етвелу, щоб сказати, він іде вниз по Мілроуд просто зараз, землекопе, друже, чому б тобі не схопити його там? І приїжджай сюди на другу частину гри. З мене безкоштовне пиво, але не блюй у мій пісуар, доки не повернеш малого назад. Це був перший сценарій. Інші варіанти, які спадали йому на думку, були трохи інакшими, але закінчувалися однаково. Посмішка Апдайка стала трішки ширшою.